Нонсенс. Коротше, ось тут халупа така є, така добудована. Є власник. Цей весь будинок, це повністю його. А тут халупа. Це, я нагадую, Ярославів Вал, Золоті Ворота, саме центр. Там є жіночка, якій пропонували: "Давай ми викупимо у тебе квартиру. Спочатку яку суму, маленьку суму, потім більше. Потім взагалі давай ми, типу, я тобі куплю в центрі на Золотих Воротах. Ну, там на золотих, не на золотих, нову сучасну квартиру, тут є ЖК". А вона їм каже: "Та пошли ви нахер. Я тут з самого дитинства, я не буду нікуди з'їжджати". І виходить, що вона живе, ну, можна сказати, в таких злиднях, але їй подобається це місце, і вона нікуди не з'їжджає. А власник цього будинку, він не може максимально тут це огородити або щось добудувати своє, тому що вона на все каже вето. Ні, я не, типу, я забороняю, я не хочу, щоб це робити. І виходить, що якби в цій ситуації якби не собі, не людям. І їй отак по кайфу. І вона не хоче змінювати житло. А як би зробили ви? Не знаю, мені здається, я б змінив би. Хоча я не знаю історію цієї жіночки. Може, вона максимально, може, там жили в декілька поколінь, у неї дуже класні позитивні емоції, і вона не хоче переїжджати в якусь нову квартиру. А у нас в наявності 12 тисяч картин, абсолютно унікальних на замовлення. Робимо на замовлення портрети на замовлення ваших домашніх улюбленців, ваших родичів, близьких людей. І для українського ринку знижка мінус 40%. Оп, де тут виключається? Ага.